Ігнорування кризових ознак у компанії може призвести до персональної відповідальності керівника за її борги. Це не теорія, це правова реальність, підтверджена судами. Мене звати Олесь Рябчук, я є адвокатом та старшим юристом практики корпоративного права GOLAW. Давайте поспілкуємось на цю тему більш детально.
Чи дійсно директор може відповідати особисто за зобов'язання компанії?
Солідарна відповідальність директора – це передбачена законом можливість покладення зобов'язань компанії на її керівника. У разі порушення обов'язків під час фінансової кризи директор може відповідати власним майном перед кредиторами.
Скільки часу має директор на подання заяви про банкрутство?
Ключовий обов'язок – подання заяви про відкриття провадження у справі про банкрутство протягом 30 днів з моменту виявлення ознак неплатоспроможності. Зволікання з таким зверненням – одна з головних причин притягнення до відповідальності керівника. Суди оцінюють не лише факт подання заяви, а й поведінку керівника у період до цього. Чи виявив він реальні ознаки кризи? Чи повідомив про це учасників? Чи вживав антикризових заходів?
Які саме дії або бездіяльність суд розцінює як недобросовісні?
Найпоширеніші дії або ж їх відсутність, які посилюють ризики, є такими: мовчазне спостереження за зростанням заборгованості при очевидній недостатності активів, прийняття рішень, що прямо суперечать інтересам компанії, зокрема, це укладення угод із фірмами-одноденками, контрагентами без платоспроможності або на завідомо збиткових умовах, фіктивний документообіг, який не відображає реальних операцій, непоінформованість учасників про фінансові ризики або ж відсутність офіційної комунікації, яка в суді може виглядати як навмисне приховування стану справ, призначення некомпетентних або залежних осіб на керівні посади, дії яких завдають шкоди інтересам компанії, створення управлінської структури, що системно виводить кошти на пов'язані компанії, залишаючи борги на основні юридичні особи, ну і використання майна компанії у власних інтересах або на користь третіх осіб, нехтуючи правами кредиторів. Такі дії суди кваліфікують як недобросовісну управлінську практику, що формує підстави для персональної відповідальності.
Які дії допоможуть директору довести свою добросовісність?
Практичні кроки, які допоможуть уникнути персональної відповідальності, є такими: регулярний аналіз фінансового стану компанії, письмове повідомлення учасників про ознаки неплатоспроможності, документальна фіксація всіх дій з антикризового реагування, утримання від операцій, що суперечать інтересам компанії.
Коли саме варто звертатись до юриста, щоб не було пізно?
Правильна управлінська поведінка в умовах кризи – це не лише питання етики, а й правової безпеки. Відсутність реакції може мати особисті фінансові наслідки для керівника. Отже, правильна стратегія керівника починається з грамотної оцінки юридичних ризиків. Звернення до юристів GOLAW – це інвестиція не тільки в бізнес, але й у вашу фінансову безпеку.